Здрасте! З вами Аделаїда Мюнхен. Благими намірами дорога до пекла встелена. Саме так і відбулося з начальником управління освіти Геннадієм Френкелем. Бо ж хіба він припускав, що добра звістка про престижний здобуток світловодської школярки обернеться для нього доганою на нещодавньому засіданні міськвиконкому?
Згідно постанови Кабінету міністрів, згідно наказу Міністерства освіти, наша дев'ятикласниця з сьомої школи стала лауреатом стипендії, яку ми повинні оплачувати їй протягом впродовж навчального року з розрахунку 2000 гривень на місяць.
Що? Щомісяця і до кінця року нам з бюджету виплачувати по 2000 гривень? А там ще якийсь школяр десь переможе, а потім так ніяких бюджетів не вистачить. Наплодили вундеркіндів. Оголошую вам, Геннадій Юрійович, догану.
Юрій Олександрович, догани ж має право виносити лише міський голова.
Так він же у відпустці. А за його відсутності Світловодськом керуєте ви, як його перший заступник, і я, як секретар міської ради. І чому це Валентину Валентиновичу можна наліво і направо догани роздавати, а мені ні? Я теж, може, хочу хоч одну догану комусь вліпити. І Геннадій Юрійович зі своїми вундеркіндами тут доречно підвернувся. Так що догана вам, догана, шановний Геннадій Юрійович.
А тут ще й член виконкому Микола Сопільняк підняв дане питання на ура.
І якщо ми будемо на ці букви, завтра на букву, завтра на крапку, післязавтра ще на по 10 тисяч виділяти, це, розумієте, ну, ні в які рамки не пляше. А то получиться голова нормальна, ноги валяться, от, а, вибачте, живіт уже відвалився. А там OH1, як раніше, знаєте, хімію вчили, кажуть, H2O, тобто 2O. Приходять бабусі, поставили цей пакет. Ви знаєте, що такий частний сектор. Бігає куча котів, собак. А ми ж тоді кажемо, а він переможець. Баба Маша чи баба Надя. Через 3 дні я бачу, вже бігає, опять напився і опять бігає. Скільки, яка в його там болячка, вибачте? Дайте нам хоч якесь манесеньке приміщення, щоб ми робили свої медицинські там, вибачте, процедури.
Обурений від такого неочікуваного наганяя, головний освітянин пригрозив урядникам, що тепер він ще більше підвищить якість навчання в світловодських школах і ще більше відправлятиме на олімпіади школярів, які своїми блискучими знаннями займатимуть перші місця, виборюючи собі стипендії, спустошуючи таким чином міський бюджет. А з вами була Аделаїда Мюнхен. Лише добрих вам новин.